Так, добрий вечір. Зараз у нас буде розпаковка шафи-купе фірма Roko. Замовлено на Розетці. Доставка була кур'єром. Значить, хлопці допомогли донести до парадного. Тут вісім упаковок. Значить, постараємося зараз десять хвилин вкластися, щоб показати шафу. Ширина сто сорок, глибина шістдесят, висота двісті сорок два. Все, поїхали, будемо читати етикетку і акуратно розпаковувати. Значить, перша коробка найдовша, це стойка права плюс ліва п'ятсот дев'яносто шість міліметрів. Тобто, що це? Права і ліва боковушка. Все ось так в картон, скотчем, ні один кутик не здертий. Упаковано гарно. Зараз подивимося. Колір дуб венге. Очікуваний колір. Зараз ми подивимося. Ага. Ага, в цій коробці я бачу є і Д В П, задня стіночка. Ага, все дивіться. Так, дивимося. Це все досить-досить. От, колір. Це пильця, але він такий, бачите, видно добре. Темнувато. Ну, дуб венге. Задні стіночки чотири, чотири полосочки. Так, це перша коробка, найважча. Раз, два, права, ліва, все сходиться. Відкладаємо, перейдемо. Ставимося з розумінням, бо все дуже-дуже важке. Ще треба встигнути за десять хвилин розпакувати. Все, цю ми переїжджаємо. Там на кожній з коробочок, з коробочок позначки, там один вісім, два з восьми. Тобто всі поїхали. Зараз ми розпакуємо ось це теж важке. Я вже тут читала, що тут у нас не туди. Ну, це тут така табличка. Ну, вже я здогадалася, що це, мабуть, дно, по тому, яке воно важке, і то все дно, і антресолька. Це верхня горизонтальна така довга полка на всю ширину. Ну, теж дуже важка коробка. На кожній з коробок є такі етикетки, там написано шафа, артикул. Так, дивимося. О, дивіться, тут ще, щоб не побилося, оце, о, це взагалі похвала, я такого ще не бачила. Це, дивіться, яка страховка, щоб нічого не сталося, бо часто пошкоджені кути. Roko прям красавчики. Ну, знаю, дивіться, що тут. Дно, е, кришка, антресолька, ще цоколь нижній. Ні, оце треба якось вийнять, показати. Верхню.
Краще з кута отут, Сереж, розрізати, і ми її одну приберемо. Бо тут дно кришка, антресоль, цоколь і ще щось. Ага, так подивимося. Піднімаємо цю. Ну, трошки ось і царапинка є.
Клей.
Клей, ага, клей. Мене поправили клей. Ага, тепер дивимося. Ось раз, якась цоколь. Ага, тут ще й полки, подождіть, це неправильно. Це дно, криша і чотири полки, і два цоколі тут. От, правильно це як назвати. От, бачите, раз, два палка, три, чотири. Це е, теж до цоколя стосується. От іще один цоколь. Отак, розібралися в цій чотири полки, дно, криша і все, що стосується цоколю. Так, поїхали далі, бо закінчиться у нас час. Сережа, давай оцю. О, потім поставиш вже. Половина часу пройшла. Ми як в Форт Боярі. <laughs> Так. Ну, давайте поки це розріжеться. Я думаю, що в цій наступній коробці тут написано, що це полки. Ще дві штуки їх має бути. Поки що розкажу вам про от двері. Отак от вони запаковані. Е, щільно, нічого не порізано, жодна целофанка не, не проткнута. Ось. Одна і друга. Ну, у нас не вистачить часу їх розпакувати. Так. Так, давай полки. Чик. У нас тут трошки ремонт. Ну, тут уже все, всі сподівання, що тут дві полки. Ага. Ну, все, бачите, раз, два. Не будемо розкривати до самого кінця. Тепер покажи ось довга така. Тут по всім сподіванням пишуть, що тут направляючі, да-да-да, все розкривай. І дві труби повинно бути, дві штанги і направляюча верхня, нижня рейка. Ну, куди двері кріпляться. Зараз зазирнемо сюди. Ага. Так, так. Ну от. Нижня, верхня і десь дві штанги треба побачити.
Не бачу. А, бачу. От вони, дві штанги. Це однакові. От. Все як має бути. Видаткова накладна у нас є. І там, де дві стойки, права нижня, виявлено інструкцію. Тобто зберемо ми, як професіонали самі. Шафа в нас буде стояти на балконі. Все, я все сказала. О, ну що, центральна перегородка така сама, вона як і боковушки. Дякуємо виробнику, що не поклали разом з правою лівою частинкою, щоб легші були коробки, бо і так неподйомні. Так, двері вже показувала, значить, ще є одна малюсенька коробочка. Зараз ми її черканем. Ну, тут ще написано полкот, щось п'ять тисяч штук, тисяча чотириста, венге. Поїхали вскривати. Що у нас тут? Загалом ми всім задоволені. Доставка е, п'ятдесят дев'ять гривень, а так шафу скрізь по Києву доставляють від трьохсот гривень. Ще шафа сподобалась, що вона рівно симетрична навпіл. Ми любимо симетрію. О, Господи. Ну тут я вам нічого не скажу. Номер один венге, номер два. Прям все посортовано, як в лучших домах. Ух ти, а це ніжки. Ну, я не ожидала, що так, це я знаю, що це таке, це от петелечок. Так, чопіки, шнопіки. Все, коробка скінчилась. Фух, я думаю, встигла. Зараз будемо це все прибирати. Дякуємо за увагу, до побачення.